Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юр Шідать, і сьогодні ми сходимо в Brawl Stars через те, що сьогодні в нас вийшла обнова, і в нас нарешті зараз за 30 секунд вийдуть ці яйця, яйця Годзіли, і ми будемо їх розбивати, дивитися, які нам мутації випадуть, якщо випадуть. Ну, коротше, будемо збирати їх, відкривати. Мені дуже потрібно, щоб мені випала мутація або на Мелоді, або на Вольта, або на, наприклад, на Макс. Бо якщо на когось з них випаде ця мутація, то я постараюся їх апнути або на 30, або навіть на 35. Ну там вже як повезе. Ну, ладно, у нас зараз тим часом в магазині є якийсь подарунок, і, до речі, пропала іконка, типу, тої гри Squad Buster, там де треба реєструватися наперед. І я не розумію, чому вони що, нам не хочуть давати цей скін Squad Buster Shelly чи що? А, так, у нас тут ще золота неділя є, особливі акції, подарунки, у нас купу різних всяких акцій, але нам цікавіше зараз. От оці от яйця, де якщо ми відкриємо 1250 яєць по ходу, ми отримаємо цей скін Godzilla Bass. Давайте зайдемо в каталог, там має бути оцей от скін Godzilla Bass. Ну зараз подивимось і зараз ще подивимось на ці. А ні, нема ще поки що колекції Godzilla, яку я в минулому відео вам показував. Ну і ладно, то зараз давайте перше подивимось на акції. І тоді будемо вже відкривати ці яйця. Ну, тільки два яйця, на жаль, ну, нічого страшного. А, це от ця акція, я згадав. Там у нас зараз дається безплатно 100 кредитів, але я їх заберу пізніше, бо мені їх треба буде, коли вийде нова бравлерша, забрати. І далі в нас треба буде вже купляти ці яйця. Я не думаю, що я їх буду купляти, бо мені дуже потрібні кристали, вони ж і тут такі дорогі. І в кінці у нас такий от скін на базу, який я, на жаль, не отримаю через те, що дивіться, скільки просто треба кристалів на це потратити. Так, у нас тут ще є шанси на яйце. Давайте подивимося, що це у нас таке. В шансах получення нагород із випадкових призів можна дізнатися на веб-сторінці служби підтримки. Окей, я зрозумів, я зрозумів. Так, чекай, давайте заблокуємо, щоб мені ніхто запроси не кидав. І тоді зараз заберемо, подивимося, що у нас за золота неділя, які в нас там подарунки, і тоді вже підемо в катку. Так, у нас тут перше стардропік, 50 монет, багато стардропів. А, і просто монети. Давайте я тоді пофармлю ці нагороди на всіх аккаунтах, і тоді ми вже будемо їх відкривати за 6 днів на всіх, на 10 чи навіть більше аккаунтах. Так, у нас тут доступно розгром цього міста. Давайте подивимося, це на ньому можна апати, та ці яйця. Ну, давайте пробуємо, чи це можна апати в любих, я щось не розумію. Напевно, що в любих, але в нас тут є новий режим, тому давайте спробуємо в нього зіграти. Я не знаю, яку. А, во, бачите, у нас мутації з'явилися на бравлерах тут. Їх треба відкривати. Ну, класно, звісно, класно. Давайте тоді я зараз виберу якогось бравлера і тоді до вас повернусь. Коротше, я вирішив брати невеликі кубки, це Еш, я не знаю, чи ми будемо грати за Еша, чи там буде ця от Годзіла. Ну, коротше, зараз все ми побачимо, чи це взагалі за кубки, нам дають ці кубки, чи ні. Ну, коротше, зараз будемо все дивитися. І так, ми поки що граємо зараз за бравлерів. Нам треба зламати місто, як це робити, точно не знаю, зараз будемо дивитися, бо я взагалі навіть не пробував грати. Вроді в зломці цей був режим, але так, там в нас вже одну монету цю забрали, цю штуку, і вже перетворилися на цього. А так ми можемо так ламати чи ні? А, ні, я щось не поняв.
Чого нашу цю базу чуть зламали? Так, акуратненько нам зараз треба грати, акуратненько. А чого в них такий от робот, а в нас простий динозавр, я не зрозумів. Нам, напевно, що оці от штуки треба ламати, вони вибухають, напевно, що і ламають це місто. Ну, давай, давай. Yes, зламали чуть-чуть, але наш теж потрохи ламає, тому нам треба пришвидшитись. А, ми також стичкою можемо просто так ламати, окей. Так, там є, напевно, що у нас на базі ще один заспавнився такий болт, тому давайте подивимось і. Ні, поки що я щось не бачу ніякого болта. А ми собі можемо ламати ці штуки? Ні, собі ми не можемо ламати, ну то й добре. Так, у нас тут Мелоді потрохи ламає, а в неї ці ноти ламають. Так тут Мелоді прям люта імба, це просто жесть. Так, акуратно, акуратно. А щось я більше не бачу, бомб ніяких. Ай-яй-яй-яй-яй, акуратно. Багато дамажить дуже. О, там добавила ця лапа, лапа в нас з'явилася. І, блін, я помер, на жаль. І що, її вже знову підібрали? Я хочу стати цим роботом, як мені не стати, якщо вони весь час підбирають цю лапу? Я не розумію, ну. Ладно, головне, аби ми затащили, давайте один раз це зіграємо і наступне вже підемо за кубки, бо там швидше йдуть катки, ніж тут, вони тут якось дуже довго. Так, кіта треба знести нам. Комаря цього давайте також зараз попробуємо. Давай, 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 давай. І давай, давай, майже знести. Так, собі, вроді би, в них ми не можемо ці монети збирати, ну, ці лапи, тому можна навіть не старатися. А є, акуратно. Акуратно зараз. Ні, блін, на мене стрибнув, на мене стрибнув. Ні, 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 давай. Блін, майже вижив. Так, дайте мені одну цю лапу, дайте. Просто я зараз стану цим роботом і я легко рознесу. Ні, ну блін, ну цей дак підібрав, йо-моє, я хотів. А може ще одна зараз буде чи ні? Ні, нема. Блін, а чому мені так не везе? Ладно, давай тоді кидаємо ульту десь наперед, щоб нас прикривати. І потрохи будемо ламати це місто. Раз, два. А якщо я буду, типу, таким більше ХП наносити, я так буду чи ні? Швидше ламати? Ні, щось не швидше ламається, думаю. Окей. Так, акуратно зараз треба винести ще цього. На, yes, винесли з одної тички. 46% в них ще є. А, я бачу, що в них одна бомба там зверху є. Ну, мене зараз винесуть, я нічого не встигну зробити. Тільки одну тичку встиг дати і все. Ладно, ладно, чекаємо. Ну, у нас ми вже більше ніж 50% знесли, а вони нам ще ні. І, блін, знову підібрали цю штуку. Це капець якийсь. Може, мені просто тут чекати, може, вона зараз заспавниться. Давайте чекаємо, чуть чекаємо. А може, треба, щоб нашого знесли, і тоді вона заспавниться, напевно, що. Ну, во, вбили його, зараз, по суті, має з'явитися. Давайте чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І я щось нічого не бачу. Наших роботів цих вбили Годзіл. І во, з'явилось, yes! Нарешті ми цими роботами стали. Ой, вона втекла. Окей, ну ми йдемо. Дуже, звісно, помало ми ходимо. Або це через те, що ми великі, так здається нам. Так, як домажити, як домажити, я не знаю точно. Давайте біжимо, давай, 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 давай. Підходжу, підходжу. Yes, зніс, раз. А що ми так странно на стички перезаряджається, щось не зрозумів. Ну ладно, давайте попробуємо. На, з одної тички знесли. Давай, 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 нам треба знести. Давай, давай, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. І, ну, yes, знесли ще трохи. Все, 25%, вони не встигнуть нас догнати, і ми затащили цю катку. І подивимося, нам даються ці штуки чи ні. Нам далося тільки стардропік через те, що ми виграли один раз. Окей, нам, значить, треба заповнити цю шкалу, і тоді ми вже будемо грати. А стоп, у нас тут ще є оці от яйця, оцей от лоток.
Ага, я, коротше, так зрозумів, що нам треба грати в цей режим, тоді ми будемо, якщо ми назбираємо весь цей лоток, то ми можемо мати аж 6 яєць і ще плюс цього 2 яйця. Коротше, можемо багато яєць відкрити, але нам треба вигравати, щоб отримати яйця. А якщо ми програємо, ми отримаємо просто рідкісний стардроп. Окей, тоді я, напевно, що візьму якогось ліпшого бравлера. Тут кубки не апаються, як я зрозумів, чи апаються? Кубки, блін, тут кубки даються, вже взяв ліпше Мелоді, який сильно ламає. Ну тоді я беру, напевно, що якісь. Кого мені брати? Кого мені брати, навіть не знаю. Давайте я візьму, напевно, що Макс. Але ні, вона великі кубки, я не думаю, що ми зможемо з нею затащити. Давайте я візьму. Давайте, давайте, хай тоді буде. Давайте Брок, ми з Броком будемо дуже швидко ламати. Візьмемо, давайте на багато, ну, велику ульту, багато цих патрон. І будемо зараз дамажити набагато швидше. Так, ну навіть немає різниці, чи ми зараз станемо це його діло чи ні. Мені головне, щоб ми зараз затащили, щоб я максимально багато цих яєць залутав. Так, давайте. Погнали, погнали, грузись нам катка, може я ще встигну і. Ні, на жаль, не встигну, ладно, нічого страшного. О, тепер у нас, до речі, Годзіла не проста, а така от меха. Так, давайте, блін, нам треба якось бам, бам, потрохи зносимо. Давайте ліпше піду зразу цю бомбу зносити. Так буде набагато швидше. Давайте раз, два. Ще нам по чуть-чуть це місто зносить. Так, акуратненько, давай, вона зараз має бам! Вибухнула ця бомба. Зараз йдемо, шукаємо ще одну, вона там прихована. Окей, давайте ми зараз по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть і розкриємо її так акуратненько. Давай, остання тичка, і yes, взірвалася, ще й Мелоді ми змогли взірвати. Взагалі супер класно у нас зараз вийшло. А є, тільки треба втекти. Даємо пару тичок, ламаємо потрошки. Так, от зараз акуратно з Мелоді треба бути. Ай-яй, не попав, в нього дуже довго тички фармляться, тому це погано. Так, давайте чекаємо чуть-чуть. Треба до когось. Є, знайшли ціль. Дамажим, дамажим, мені треба ульту. Одна тичка десь до ульти приблизно. І є ульта. Давайте шукаємо, де найбільше в нас цих домів. Давайте, наприклад, сюди. І ультуємо бам-бам-бам-бам. Нормально ми так рознесли з ульти майже цілу цю вулицю. Ай-яй, тихо, мене зараз Мелоді вб'є. Давайте нам треба дати пару тичок по цьому, щоб вона взірвалась. Давай, давай, давай. Остання тичка, давай. І вона зараз має взірватися. І бум! Взірвала ще одна. Тільки більше я щось таких штук не бачу. Тому нам треба. Давай, давай, Годзілу. Я виніс цього Годзілу. Так, ми ще чуть-чуть і вже майже програємо, тому нам треба пришвидшуватись. Акуратненько. Ай-яй-яй, до мене дістаються ж сюди. Це якийсь капець. Давайте. Блін, майже втік, майже втік і. Блін, не встиг гаджет нажати, нічого страшного. Зато ми йому чуть-чуть ще, їм ще чуть місто рознесли. Ну, це напевно, що буде трохи довго, тому давайте я зараз ще цю катку вам показую. І, ну, відкриваємо яйце, і коли я вже назбираю весь цей лоток, то тоді я вам вже покажу, як я це все відкриваю. Ну, або якщо нас ще здається, ну, назбирається то одне яйце, там, де призи Стар у нас знаходяться. Так, нам ще 30% їм потрібно знести. Так, давайте я вже ліпше витрачу ульту, щоб їх отак от задамажити. Ще раз дамажим, дамажим, дамажим. А, блін, я забув, що там дах перероджується, по ньому в той час урон не проходить. Так, взірвали нам першу бомбу, ну, а ні, навіть дві бомби вже зірвали, у нас одна ще залишилась так запакована. Ну і ми, в принципі, тащимо, напевно, що через те, що проти нас дуже жорстко не попадається, бо в нас невеликі кубки дуже. Так, давайте мені зараз ще чуть-чуть, і в мене є ульта. А є, тихо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Yes, тепер погнали, погнали бігом до міста. До міста погнали, давайте розносимо. Давай, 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 давай. І рознесли ми їм непогано. Давайте ще тичку, тичку. Я здав їм ще дві тички встиг. Непогано ми їм порозносили. 20% в них залишилося, а в нас ще цілих 60. Нормально, коротше, ми граємо. Тащимо поки що.
Ну, надіюсь, що мені випаде класна мутація. Там ще вроді я бачу, що можуть випасти легендарні скини, тому я навіть не знаю, що краще. Напевно, що краще мутація, бо це, можна сказати, як буст на easy, можна апати якийсь великий ранг. Ну, але хочеться, якщо чесно, ще й легендарний скін якийсь класний залутати. Так, давайте по чуть ламаємо собі. Ламаємо, ламаємо. Може, є якийсь класний бравлер, наприклад, Шеллі, яка прям ламає зразу багато, але в мене вона на 25-му ранзі, тому ми, скоріше, що будемо багато раз програвати. Так, 14% залишилося. Я не думаю, що вони нам вже встигнуть щось зробити, ми можемо спокійно, по чуть-чуть ламати і доламувати це місто до кінця. Ще буквально пару доміків залишилось, ну все, вони нас вже ніяк не обженуть. Давайте зараз відкриємо це яйце і надіюсь, що нам випаде щось класне. 1% в них залишився. Окей, виходимо і дивимося, що нам зараз дається. Дається нам яйце чи ні? Наша ця серія перемог, окей. Виходимо і давай, давай, і є яйце, давайте нажимаємо. А, та вроді ви казали, що треба, типу, проводити пальцем, а я нажимаю, мене все одно виходить, і нам випала мутація. На кого, на кого? Давай щось крута, крута, крута мутація. І на Пенні. При використанні супера старий пройдоха з'являється. А, коротше, дві пушки. У нас мутація випала, перша мутація на Пенні. Ну, в принципі, поки що непогано, звісно, Пенні я апати не збираюся. Стоп, мені здається, чи у нас бравлери якось ширше один від одного стали. Ну, ладно, окей, давайте зараз пошукаємо цю Пенні. Де наша Пенні? Вот, наша Пенні вже з мутацією. За 20 днів у нас ця мутація пропаде. Ну, ладно, окей. Значить, я тоді погнав збирати далі цей лоток, ну і тоді до вас повернусь. Ну що ж, коротше, я назбирав вже повний лоток яєць, ні разу не програв. І в нас ще за ті перемоги біля призів 100 в нас є ще одне яйце, тому, як я зрозумів, ми зараз, по суті, маємо відкривати аж 7 яєць. Тому давайте спробуємо, якщо будемо аж 7 яєць, це буде дуже класно, тому давайте їх зараз відкривати. Так, перше яйце бачу, поки що рідкісне, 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 рідкісне. І випадає ще одна мутація, давай, Вольт Макс або кого я там ще хотів. І випадає Карл. Блін, а ну це вроді в Карла це просто трошки швидше кірка вертається. Давайте я чуть підскручу звук. І ще одна награда за перемогу. Збираємо, давай, давай, рідкісний, блін. Але зато ще одна мутація, вже третя мутація. І що нам випадає? На Боні мутація. Це, ну коротше, на Боні мені не дуже цікаво, навіть читати не буду, але все одно класно, давай щось крутіше, ніж рідкісний. 50 блінгів. Ну, ладно, зато хоча б три мутації вже є. І надрідкісний, давай, давай, давай. Епічний, давай, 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 давай. І з епіка нам випадає спрейчик. О, спрейчик, це, походу, ексклюзивний спрей, який падає тільки з тих яєць, і це непогано. Але мені треба мутацію надрідкісний, давай, епік, епік, давай, давай, міфік, міфік, давай, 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 і Лего! Легендарний. Ви розумієте, ми зараз відкриваємо найкрутіше яйце. Я просто хочу заскрінити, може, це буде на прев'ю. Але це просто жесть, легендарне яйце ми відкриваємо. Давайте. Раз, два, три. Давайте обов'язково зараз ставте лайк, щоб мені випало щось круте. І чотири, і п'ять, давай, шість, сім, давай, відкривайся, ну. Ну, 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 ну. І що нам випадає, давай щось круте. І скін! Скін на баса! Ми змогли вибити скін на баса! Червона Годзіла бас!
Ви прикидайте його, давайте зараз виберу. Нічого собі, в зломці він коштує 800 кристалів. Або щоб його отримати, нам треба в тому нагороді, який я показував на початку відео. Годзіла Бас, я просто в шоці. Відкриваємо ще одне яйце, рідкісний, не цікаво. Надрідкісний, давайте, що нам цікаво. Ще одна мутація, давай ще на базу мутацію, якщо є. Це буде взагалі кайф. На ворона кінжали вертаються назад, це супер класно, я просто в шоці. Це жесть, просто скін на база вибив. А що тут 6 яєць О, вот, тепер 6 яєць показується. Це просто жесть, як круто. Давай зараз захочу зайти в магазин, подивитися, який там скін тепер. Мені поміняють скін, чи буде досі цей самий даватися. Давайте подивимося. Мені просто дуже цікаво. Ну, на Ворона класна мутація. Найцікавіше, що мені випало з мутації, це на Ворона і скін на база. Але дивимося, що в нас тут в кінці. Тут у нас є червоний брок, а тут в нас тепер синій баз. Але синього базу ми будемо получати, якщо ми тут всі яйця оці от розіб'ємо. Я порахував, що нам треба в кожному, щоб кожен з нас, у нас тут дві людини не можуть грати, тому 28 людей просто кожен день мають по 3 яйця лутати і все. І тоді ми легко назбираємо. Тобто, в мене буде два скіна на базу. Ще якщо повезе, ще один легендарний буде це яйце, то нам випаде взагалі ще один, може, скін на базу. Ну це просто жесть. Давайте я його просто хочу протестити. Де цей базік? Дайте мені цього база. Де баз, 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 де мій базик? Де баз? Я не бачу база. Ви бачите база? Во, в мене він ще й майже на 25-му ранзі, я його для одного відео бережу. Ну, стоп. А, блін, я щось подумав, що в мене мутація на ньому відкрилась, але ні. Поки що в мене є отакий от пінчик. Це просто жесть. Ну, коротше, класний скін. Давайте ми його зараз протестимо, підемо сюди не за кубки. Звісно, карта не дуже класна. Давайте, може, все-таки підемо в гарячу зону, тут буде краще. Просто протестимо цей скін і будемо закінчити. Але капець, мені випав легендарне яйце в перший ж день. І такий крутецький скін. Ще спрейчик у нас там був, я його не поклав, ну нічого страшного. Давайте протестимо цей скін. Я тепер виглядаю як якийсь донатор. У мене легендарна іконка, легендарна слава, ну, слава Марс, вроді би, чи марсіанська, чи якось там Юпітера, коротше, не пам'ятаю ці планети. І ще й такий от червоний скін. Коротше, все у мене червоний, весь профіль. Так, давайте, блін, я не дістаю, ну тички в нього кайфові. Ай, блін. Тупанув чуть, нічого страшного. Давайте зараз ще пін юзанем. Давайте якраз подивимося на анімацію виграшу ми бачили, але тепер я хочу подивитися на анімацію програшу. Але перше кидаємо пінчик отакий от крутецький. І ще можна було протестити мутацію, але це, напевно, що вже в наступних відео. Так, окей, поки що чекаємо, давайте гаджет нажмемо. Давайте на Едгара, бам! Цією лодкою ми притягнулися. Ну, звісно, я помираю, бо я за нього не дуже добре граю, але все одно, ще й на нього, до речі, в ШД зараз класна карта, але зараз я не буду апати його, бо я кажу, я його бережу для деякого відео. Тихо, тихо, блін. О, ладно, окей, повезло. Давайте зараз, може, автоатакою попаду. І, блін, я попав, звісно, але він мене до цього вбив. Ну, ладно, окей. Давайте зараз бігом, давайте дограємо. Максимально швидко, ворона вже здався. Я вже запутаюсь, вибачайте, просто мені дуже класно, мені дуже пощастило, я дуже просто в великому шоці. Так, давайте зараз попробуємо ще раз когось ультанути. Я не думаю, що в мене, звісно, це вийде. Ну, ні, притягнули, ні, ми не притягнули. Застанили Бібі, але Вольт від нас втік. Ну, коротше, ми тут взагалі безкорисні. Ладно, давайте зараз бігом ми злиємо цю катку, вже у нас дві людини не грає, я і Ворон, і в нас ще. А ні, що чуть-чуть граємо, ну, коротше, нам це все одно вже не поможе, ми вже злили цю катку. Зараз давайте, давай, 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 попробуємо трошки виносити. І, блін, ладно, окей, зато виніс Едгара, і дивимося зараз на анімацію програшу цього база.
Так, давайте виходимо сюди, і він у нас просто розстроївся і все, закрив очі і все, коротше, помер наш базик. Ну і ладно, окей. Тоді виходимо і на цьому вже будемо закінчувати. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юра 2009. Всім пока-пока!